Слава Україні! Всім привіт з Лас-Вегаса! Мене звуть Олена, розповідаю, що в нас тут. І давайте зразу почнемо з цитати зупинителя всіх війн і короля угод. Група підтримки Гевіна Ньюсома процитувала Трампа в одному з його інтерв'ю. Fox News запитали Трампа, що б він зробив інакше, ніж Байден щодо України. Трамп відповідає: ну, що б я зробив? Це б я зробив. Ми б зробили, у нас є величезний військовий потенціал, і те, що ми можемо зробити без літаків, чесно кажучи, без 44-річних іл, те, що ми можемо зробити, є величезним, і ми повинні це робити. І ми повинні допомагати їм вижити, і вони роблять дивовижну роботу. Ну, українці дійсно роблять дивовижну роботу, це і без красномовного Донні, зрозуміло. А взагалі мені дуже подобається, коли в Україні цитують Дональда. Молодці. Бо ми тут інколи дуже часто поняття не маємо, <laughs> про що він говорить. Люди інколи запитують, чи насправді з Трампом все так погано, чи дійсно він має такий бідний словниковий запас. На жаль, на жаль, але не тільки це, він часто не може скласти речення навіть з тих слів, які знає. В нього часто бувають приступи гніву, які йому важко контролювати. Він кричить, ображає журналістів. Часто під час своїх промов він заходить в раж, його просто несе, він починає кричати дурним хриплим голосом. Психіатри, яких запрошують блогери, які його аналізують, промови Трампа, бачать, що там є якась проблема в голові з дофамінами, з серотонінами, там ще з чимось, я всього не пам'ятаю. І кажуть, що ось так виглядає початок деменції, тобто це не є ознакою здоров'я президента. Інколи він просто засинає під час прес-конференції. Дженніфер Рене Псакі була прес-секретарем у Обами і Байдена. Вона перепостила відео. Ця прес-конференція з нагоди зниження ціни на ліки для схуднення. Я вам вже про це розповідала, про цю подію трохи. Там був чоловік, провайдер, який втратив свідомість. Промова під час тихої години Трампа. Американці схуднуть на 135 фунтів до проміжних виборів, але я не вимірюю це у фунтах, я рятую життя. Люди знову зможуть спати, бо зможуть дихати, коли лягають у ліжко. Люди, у яких не болять коліна. В людей немає серцевих нападів, ниркової недостатності, деменції, всіх тих речей, які ми знаємо, що пов'язані з ожирінням. І багато іншого. І далі сама Псакі коментує. Минуло всього 48 годин після того, як республіканці зазнали досить принизливих, розгромних поразок на виборах. І коли будь-який білий дім зазнає принизливі поразки, і повірте, я була частиною таких ситуацій, інстинкт найчастіше полягає у тому, щоб змінити тему. Я маю на увазі запровадити нову політику, організувати великі заходи, зробити будь-яке оголошення будь-якого виду, по суті, щоб змусити людей говорити про що завгодно, тільки не про абсолютну поразку, яку ви щойно зазнали на виборах. Але, очевидно, оголошення, на якому зупинився цей білий дім сьогодні, навіть не здавався достатньо серйозним, щоб тримати президента Сполучених Штатів бодрствуючим. Ось так. Втомився, мабуть. Заводи переносив з Китаю в Америку. Мені в коментах написали: Трамп відкриває заводи, дає робочі місця. А напишіть, будь ласка, який завод відкрив, хоч один. Ну, хоча б, знаєте, хоча б штат напишіть. Бо все, що я бачу, це безробіття зростає і Трамп звільняє статистів. Бо ті, як він вважає, не вміють рахувати. Трамп обіцяє дати 2000 тарифних кошт. Бачите, ржуть всі, навіть трампісти. Вже 10 місяців обіцяє. Зразу, як тільки прийшов, казав, що дасть 5 тисяч з MAGA грошей. Може, пам'ятаєте, вони з Маском звільняли багато людей тоді, закрили, скоротили установи, деякі люди поновилися через суд, деякі установи відкрилися через суд, які вони закрили, як департамент освіти, наприклад, він поновився через суд. Але багато людей все ще залишилось без роботи. Звісно, ніхто цих грошей, які він там з Маском обіцяв, ніхто їх не дав, ніхто їх не отримав. Потім ще якісь гроші обіцяли. І так кожен раз обіцяють щось дати. Всі 10 місяців другого сроку Трампа він обіцяє щось дати. І просто нічого давати. Внутрішній борг росте зараз майже так же, як ріс при ковіді. Але при ковіді за перший Трампо термін давали три виплати. Конгрес затвердив виплати, тому що Конгрес відповідальний за гроші. В Конгресі тоді була більшість демократів. Трамп поставив свій підпис на чеках, які розіслали людям. Там не треба було взагалі ніякого підпису, але багато людей дійсно подумали, що це Трамп дає свої гроші, тому що там був його підпис. А в Америці зазвичай ставлять підпис на чеку, якщо це під своїми коштами, а не з державними коштами. Хтось знав, що гроші державні, але чомусь забули, що грошима розпоряджається Конгрес, і вирішили, що це все-таки Трамп. Але його рейтинг прям дуже зріс тоді, тому я не виключаю можливість, що і цей раз щось дадуть. Пару відео назад я вам розповідала, що суд наказав Трампу дати малозабезпеченим їх їжу, надати людям food stamp и, які він їм заборгував. До вечора дали йому срок, до вечора минулої п'ятниці Трамп сказав, що буде давати їх впродовж місяця. А зараз він подав апеляцію в суд, щоб не давати людям цю допомогу, щоб заборонити людям цю допомогу. В нас досі shutdown. Демократи раніше пропонували переробити всю систему медичного страхування. Трамп відмовлявся, казав: голосуйте за те, що є, а потім будемо домовлятись, потім будемо торгуватись. Ну, всі знають, як воно буває. Демократи не погоджувались. Зараз всі демократи йдуть на зустріч, кажуть: окей, давайте залишимо так, як було при Байдені, там він субсидію давав на страховки на медичні. Залишимо ці субсидії, бо якщо без субсидій купувати, то вийде, ну ось мої знайомі купували, чекають, бо треба купувати, а страховка стоїть без субсидії 1500, а з субсидією 750, ось так, доларів. Ось тому демократи кажуть, давайте ми залишимо ці субсидії, які були при Байдені ще на рік, і будемо домовлятись. І Трамп каже, що ні, не піде, не хоче. На вихідних сенатори працювали, намагались домовитись, а Трамп поїхав у Флориду, тому що гольф сам себе не пограє. Нью-Йорк Пост. Росія експлуатує бідне населення Африки, щоб вести смертельну війну в Україні. Багато людей обманом або примусом відправляють на передову через гроші, обіцянки чи погрози, попереджають чиновники. За інформацією лідерів київського уряду, щонайменше 1436 громадян з 36 африканських стран, включно з Кенією, Південною Африкою та Камеруном, наразі воюють разом з російськими військовими. Іноземні громадяни в російській армії мають сумну долю, написав у п'ятницю на Екс міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Більшість з них відправляють на так звані м'ясні атаки, де їх швидко вбивають. Ну і далі вони розповідають, як їх там вербують, що їм там обіцяють. Дуже-дуже гарна стаття, дуже в гарному в Нью-Йорк Пост, тому що трампісти її читають. Зараз такий час, коли Трамп, ми стоїмо на місці. Трамп сказав, хай повоюють, дав гавнюку Орбану дозвіл купувати в Раші все, що завгодно, безлімітно. Виглядає, як інші країни зможуть обходити санкції через Орбана, тому треба постійно нагадувати американцям, хто такі кацапи.
Ми знаємо, що Венс вийшов з бідного району, написав книжки про його дитинство, про аб'юз, його мама вживала наркотики, самого Венса принижували, на його очах принижували матір. Ну, я вже вам це розповідала історію дуже. Його виборці – це люди з бідних районів, тому що він обіцяв їм, що ніколи не забуде, звідки він є. І також його люблять жінки у поважному віці, бо вони радіють. Хлопчик такий нещасний, ось став такою великою людиною. І ось що каже губернатор Шапіро про нього. Джей Ді – це повна брехня. І дозвольте мені пояснити, чому Джей Ді Венс здобув певну популярність, написавши книгу про своє дитинство в Аппалачах, де багато людей стикаються з важкими обставинами. Він заробив мільйони доларів на розповідях їхніх історій, а потім відвернувся від тих самих людей, про яких він так любить писати і претендувати, що він один з них. Ось так. Тому що Венс виріс в тому середовищі, де люди жили на допомогу, де вони часто батьки не працювали, тільки на допомогу і жили. І зараз він у них же і забирає їжу, food stamp и і всю допомогу. Окей, якось так. Дуже дякую за файники, дуже дякую за вподобайки, дякую за ваші прекрасні коменти, підписки. Бережіть себе. Це буде Україна. Bye-bye.